Четвірка Яценюка балотуватиметься на Кіровоградщині від політичної партії «Народний фронт». Список кандидатів-мажоритарників оприлюднив керівник регіонального виборчого штабу цієї партії в області Олександр Горбунов. Так, по дев'яносто дев'ятому округу на вибори йтиме голова благодійного фонду «Наша родина» Олена Шевченко. По сто першому мажоритарником став підприємець Євген Соловчук, по сто другому – громадський діяч, журналіст Сергій Лібега. По сто третьому округу балотується командир з полку спецпризначення Віталій Пікулін. З кандидатом по сотому округу ще не визначилися. Склали партійці списки тих, хто балотуватиметься за пропорційною системою.
Самостоятельно. Сегодняшний день я... Команда, которая представлена опытом, представлена своим профессионализмом, патриотизмом, мужественным, э, мужеством и преданностью, э, преданностью прежде всего Украины. Были опубликованы список первых пятидесяти э, представителей Кировоградщины. Э, Я занял сорок первое место в этом списке. И еще в полный партийный список вошли от нашей области Сорока Павел Владимирович и Цертий Александр Николаевич.